Такі події і цей статус Львова столиці, молодіжної столиці Європи 2025 року, він важливий тим, що ми маємо змогу показати європейцям, що таке молодь в Україні в 2025 році, в часі війни. Бо коли ми говоримо про молодь в Україні, ми завжди маємо на увазі не тільки тих, хто є, а тих, кого вже нема. Наприклад, Ярину Базилевич, яка сьогодні могла б і хотіла б отримувати цей символічний ключ, яка багато над цим працювала і яка не може тут бути, бо загинула через росіян. Це молодь, якої тут нема, бо вона захищає нас зараз на лінії фронту. Молодь, якої тут нема і не буде, бо вона назавжди на нашому полі почесних поховань. І ми зараз маємо цей рік, маємо цей статус, аби проговорювати це європейцям, аби показувати безтурботній європейській молоді, що таке бути молодим в наш час, в цей страшний воєнний час.